Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – Меркурій у Стрільці. І це можна описати як учень на духовному шляху та ще підготовка до ретроградного руху Меркурія. Меркурій з другого листопада двадцять четвертого року до восьмого січня двадцять п'ятого року проходитиме по знаку Стрілець. Меркурій затримається у знаку Стрілець, і це довше, ніж зазвичай, тому що проходить ретроградну петлю. Період проходження Меркурія по знаку Стрілець підштовхує до спілкування, навчання та інтересу до нових можливостей. Це час для більш оптимістичного підходу, спілкування з новими людьми та пошуку креативних ідей. Знак Стрільця надає Меркурію широти та розмаху думок, прямолінійність, відкритість, більше міжнародних контактів, філософський та елітарний погляд. Меркурій у Стрільці привносить якості цього вогняного знака в мислення, в спілкування, роботу та спосіб життя людини. Під час цього транзиту ми відчуваємо його вплив. Давайте розглянемо детально сильні та слабкі сторони такого положення Меркурія. Меркурій в гостях у Юпітера, планети удачі та розширення горизонтів. Людей у цей час відрізняє свобода спілкування. Під час цього транзиту люди відкриваються один одному. Це чудовий час для спілкування, веселих вечірок та розважальних поїздок. Затисненість, сором'язливість, невпевненість кудись йдуть, а з'являється нестримність і безпосередність. У цей час люди можуть говорити довго, не помічаючи часу. Також в цей період легко даються обіцянки, будуються грандіозні плани, люди багато говорять, галасують. Це час оптимістичного мислення і сподівання, що хоч раз у житті пощастить. Також це час цікавих зустрічей та знайомств, спілкування з авторитетними та відомими людьми. Особливо охоче знайомляться в цей період з іноземцями. І це добрий час для нових міжнародних контактів. Діловим людям добре використовувати цей період в питаннях укладання контрактів з іноземними фірмами. Також в цей час з'являються думки про роботу чи навчання за кордоном, або просто про поїздку з пізнавальною метою чи на відпочинок за кордон, далекі подорожі.
У людях прокидається бажання вчитися та пізнавати нове. В цей період корисно подорожувати з метою навчання та розширення власної картини світу. Це гарний час для вирішення питань, пов'язаних з вищою школою. Меркурій у Стрільці – оптиміст і мрійник, він чесний та довірливий. З одного боку, це дуже добре, а з іншого боку, не варто укладати важливих угод і здійснювати необдумані дорогі покупки. Все потрібно обдумувати і бути уважними. Що краще робити, коли Меркурій проходить по знаку Стрілець? Добре попрацювати зі своїми переконаннями та картиною світу, досліджувати і дізнаватися більше про духовні практики, розпочинати вивчати іноземні мови або посилювати свої знання з іноземних мов, упорядковувати документи для виїзду за кордон, якщо це актуально. Також добре планувати закордонні поїздки, розвивати оптимізм, життєрадісність, позитивний погляд на світ. Подумати, які нові знання хотіли б отримати, вирішувати юридичні питання. Аспекти Меркурія. сьомого листопада Меркурій буде у гармонії з лунними вузлами. Думайте, що говорите. Намагайтеся цього дня мислити позитивно, міняйте своє мислення, також розкривайте свої таланти. дванадцятого листопада Меркурій буде в квадраті з Сатурном. Це напружений аспект, але він недовгий. В характері на цьому транзиті можлива невпевненість у собі та висновках, нерішучість, страх помилок, складно сконцентруватися, докладати зусиль для якихось справ. Але саме це і потрібно робити. Можлива конфліктність, поспішність, сарказм, балакучість. У справах може проявлятися недовірливість, упередженість та неприйняття, схильність відкладати вирішення назрілих питань. Може виникнути тенденція критикувати і принижувати думки та ідеї інших людей. В цей період можна зробити помилки і даремно згаяти час через балаканину і якісь непотрібні дії, суєту, поспішність. Може посилюватися злопам'ятність, є можливість пригадати давні образи, які ще не перегоріли, та спланувати помсту, що не вітається та може повернутися назад.
На цьому аспекті люди можуть знаходити аргументи для того, щоб виправдати себе або довести свою правоту. Можуть повернутися відкладені раніше справи, які терміново необхідно зробити зараз, через що відчуття дедлайну та знову навантаження. Зусилля дадуть успіх, але перевтома та перенавантаження можуть призвести до хвороб. Аспект несприятливий для справ та здоров'я. В цей період можна відчувати інтелектуальні та фізичні навантаження, через що можливі хвороби. Найімовірнішим є хвороби нервів, кісток, особливо артрит, артроз, остеохондроз, невралгія, але можуть бути і інші. Як опрацювати цей аспект? Старатися знаходити розв'язання важких проблем, завдань. Потрібне ментальне навантаження, тренування розуму, логіки, математичних здібностей. На цьому аспекті можна опрацювати такі якості, як старанність, точність та дисциплінованість, реалістичність та цілеспрямованість, які саме на цьому аспекті стають особливо необхідні. вісімнадцятого листопада Меркурій в опозиції з Юпітером. Складна ситуація з роботою, грошима, навчанням, проблеми, лінь, матеріальні витрати без можливості поповнення. Аспект опозиції – це аспект внутрішніх протиріч, які в цей період можуть посилюватися, можуть стати явними, хоча раніше були прихованими або замовчувалися. Можливо, є якась ситуація, яка перебуває на межі розриву чи кризи. В цей час в характері людей можуть посилюватися такі якості, як скептицизм, балакучість, можливість виговорити важливу інформацію та мати проблеми від цього. Може бути складно відрізнити правду від брехні, можливі коливання, і через це можуть бути нестійкість у поглядах, може бути невпевненість у собі. Також може бути небажання та нездатність підкорятися чужим правилам. При цьому посилиться сприйнятливість, а також може посилитися легковажність, незібраність, відсутність порядку та дисципліни, прагнення багато знати, багатогранність інтересів, які часто відкладаються та забуваються, небажання приймати на віру інформацію і бажання все перевірити практично. Аспект може дати складнощі у відносинах з вчителями, керівництвом, авторитетними людьми, а також небажання вчитися, не виключені обмани та помилки. Тож будьте дуже уважні в цей період.
дев'ятнадцятого листопада Меркурій в гармонії з Хіроном. Це гармонійний аспект може дати несподівані рішення. Можна подивитися на ситуацію з іншого боку і знайти вихід із складних ситуацій, особливо після напруження Меркурія з Сатурном. З шістнадцятого листопада Меркурій уповільнює свій рух і починає готуватися до своєї ретроградної фази з двадцять шостого листопада, тож не затягуйте з важливими справами. Ретроградний Меркурій може ускладнити комунікацію і призвести до непорозуміння, скасування і навіть втрати. Тому в другій половині місяця краще зайнятися завершенням справ, але не початком нових. Із двадцять шостого листопада до п'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року Меркурій переходить у ретроградну фазу. Він повернеться з двадцять третього градуса до сьомого градуса Стрільця. Повна петля Меркурія з сьомого листопада двадцять четвертого року до третього січня двадцять п'ятого року. Тому, починаючи з сьомого листопада, звертайте увагу на події, що відбуваються, про що думаєте, яка інформація до вас приходить, яку інформацію передаєте. У цей час можна побачити, що потрібно буде доробити, переробити, оновити в період ретроградного руху Меркурія. Також це можуть бути якісь справи з документами. Тож бажаю вам оптимістичного підходу до справ, знайомств з новими цікавими людьми, креативних ідей і нових можливостей в навчанні, широти та розмаху думок. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!